Починаємо. А починаємо ми із нот. Хто не знає, дізнаємося, що нот є 12. Конкретно до, до дієз, ре, ре дієз, мі, фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля, ля дієз і сі. В інтернеті, в різних комп'ютерних програмах та програмах на смартфон ці ноти, як правило, позначаються латинськими літерами. А саме C, C дієз, D, D дієз, E, F, F дієз, G, G дієз, A, A дієз і B. Із цим розібралися. І ще такі два поняття, як мажор і мінор. Це що стосується настрою звучання. Мажор звучить весело, мінор звучить сумно. І акорди в основному бувають або мажорними, або мінорними. Мінорні акорди мають у назві маленьку літеру М. Наприклад, АМ, ДМ, ЕМ. Мажорні акорди називаються просто А, Д, Е. До речі, а скільки всього є акордів? Від кожної ноти є по мажорному акорду, тобто акордів мажорних є 12, і від кожної ноти є по мінорному акорду, тобто мінорних акордів також є 12. Тобто всього акордів виходить 24. Це є натуральні, мажорні та мінорні акорди. А крім того, є ще другорядні акорди, акорди із додатковими літерами та цифрами. Наприклад, 7, Maj 7, Sus 2, Sus 4, Add 9 і так далі. Деякі з них, наприклад, Sus 2 і Sus 4, взагалі не відносяться ні до мажорних, ні до мінорних акордів. І зараз я розкажу, із яких нот складаються саме натуральні акорди. Ось схема розміщення нот на відкритих струнах та на перших трьох ладах. До речі, про те, як розміщуються ноти на грифі гітари, в мене є окреме відео, посилання буде в описі. Починаємо ми із мажору. Мажорний акорд будується за такою формулою: T плюс 4 плюс 3, де T – це тоніка, тобто головна нота. В акордах D, DM головна нота D, в акордах E, EM головна нота E, в акордах A, AM головна нота А. Все просто. Зверніть увагу, коли ви граєте акорд С, ви починаєте його із ноти С. Коли ви граєте акорди D, DM, ви починаєте їх із ноти D. Коли ви граєте акорд G, ви починаєте його із ноти G. Це і є тоніка акорду. Отже, як я вже казав, мажорний акорд будується за формулою T плюс 4 плюс 3. Для прикладу побудуємо акорд до мажор, акорд С. Починати ми будемо, звичайно, що із ноти С. Наступна нота буде вище від неї на 4 півтони або на 4 кроки правіше. В даному випадку це нота Мі, нота Е. І наступна нота буде на 3 кроки правіше або на 3 півтони вище. В даному випадку це нота G, нота Соль. Із таких трьох нот складається акорд С. До, Мі, Соль. Або С, Е, G. Дивимось на схему і бачимо, що всі ноти співпадають. Щоправда, тут дві ноти С, дві ноти Е і одна нота G.
Тим не менше, вважається, що нот є 3. І так само ви можете побудувати будь-який мажорний акорд. По нотах усе має зійтись. Формула мінорного акорду виглядає так: T плюс 3 плюс 4. Побудуємо для прикладу всім нам знайомий акорд АМ. Починаємо ми з ноти А, плюс 3 отримуємо ноту С, плюс 4 отримуємо ноту Е. І з таких трьох нот складається акорд АМ. Тепер дивимось на аплікатуру, на схемку грифу і бачимо, що ноти чітко співпадають. Дві ноти А, одна С, дві Е. І знову ж таки таким способом ви можете побудувати будь-який натуральний мінорний акорд. Всі ноти мають зійтися. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. А також можете підписатись на канал та поставити дзвіночок, якщо ви ще досі цього не зробили. Побачимось!